Отже, було встановлено, що ці профайли, про які ми зараз говоримо, містять не лише біографії, особисті дані, але й дані про зв'язки, впливи, слабкі місця. Наскільки це може бути прийнятним, так би мовити, в таких колах інструментом для якогось шантажу, для маніпуляцій, для політичних впливів? І чи можна тут говорити і стверджувати про прямий інструмент впливу на державні інституції? Ну, тому що це і там детективи НАБУ, і народні депутати.
Ну, дивіться, там же не тільки вони, там є ще журналісти, там є критики влади, там багато, більше п'яти сотень людей.
Так.
До речі, я вважаю, що необхідно назвати прізвище всіх, хто там є. Тому що це, як мінімум, може допомогти в питанні безпеці багатьом з них, бо щоб не сталося так, що хтось склав цей профайл, а потім передав комусь на кшталт вбивці Андрія Парубія. Бо я, наприклад, не впевнений, що йому не передавали такий же от профайл, але на, на Парубія. Може, ще на когось, бо давайте відверто казати, якщо ми пам'ятаємо, що Міндіч і ця компашка сиділа в квартирі Деркача, якщо ми пам'ятаємо, що вони передавали двушечку на Москву, то хто може гарантувати, що всі ці профайли, копії з них в електронному вигляді не були передані в якийсь підрозділ Еф Ес Бе, ГРУ, ще чогось. Ну, давайте відверто казати. А далі не використані проти, проти українців. Тому що якщо хтось дозволяє двушечку на Москву чи двушечку з Москви, то в обмін на це хочуть лояльність, інформацію, послуги. І от таки, така інформація могла стати в нагоді росіянам. Це перше. Друге, якщо м, підтвердиться інформація, що це дійсно робили правоохоронні органи, то тоді ми маємо фактичне явище мафія. Коли злочинці і держава об'єднуються навколо персонального збагачення і намагаються досягнути максимального для себе результату з максимальною шкодою для держави. Бо вони намагаються отримати саме фінансові потоки під контроль і знищити тих, хто їм заважає. Не завжди фізично. Знищити політично, дискредитувати, зруйнувати репутацію. І отут треба ще звернути увагу. Там те, що показував Железяк, там є його мама, дружина, родичі, знайомі. Тож шукали, через кого можна впливати. А впливати можна по-різному, наприклад, не тільки шантажуючи, а й погрожуючи комусь з близьких. Також там є інформація з закритих держреєстрів, які є в Мін'юсті. І тут питання, чи не Герман Галущенко, який був міністром юстиції, допоміг отримати ці профайли? Тож запитань стає все більше і більше, але головна відповідь, яка зараз отримана вже суспільством, це не просто окремі якісь випадкові друзі Зеленського, про якого Зеленський не знав, Просто Міндіч, який просто зайшов кудись і просто в Енергоатомі його послухали. Бо отримати такі документи без співпраці з силовими правоохоронними органами або спецслужбами неможливо. До речі, коли кажуть про правоохоронні органи, скоріш правопохоронні органи, бо е, такими історіями ховають по, по, по правоохоронні, правоохоронні органи в Україні. І останнє. А давайте відверто казати, це ж тільки те, що знайшли. А скільки ще є профайлів і на кого? І хто їх створив? Може ес бе у, може Нацпол, може де бе ер, хто? Відповідь повинна ми отримати. Бо і досі держава не відповіла на головне. Хто дав команду Службі безпеки України слідкувати за журналістами Бігус.Інфо? Хто вивозив з України Дениса Комарницького і по чому? Наказу. Бо головне питання, хто давав наказ. Хто дав наказ зробити оці профайли і, звісно, притягати цих людей до відповідальності.
А тут, пане Бориславе, виникає величезне питання, чи вдасться встановити ось цю останню, так би мовити, інстанцію, яка збирала ці дані, і притягнути цих людей до відповідальності, тому що ж зрозуміло, що це, вочевидь, незаконно. Чи можна в такому випадку стверджувати про існування, так би мовити, паралельної тіньової спецслужби в Україні?
Ні, не можна. Зразу скажу. Це офіційні спецслужби, які працювали. Більше того, вони працювали в інтересах організованого злочинного угрупування, яким не керував Міндіч. Міндіч був тільки топ-менеджером цього ОЗУ. Хочу нагадати заяву детектива НАБУ Магомедрасулова, якого по сфальсифікованому, сфальсифікованій справі засунули за грати. Він сказав, що Міндіч не є головним в цій схемі. В нього був дах, ті, хто надавали йому можливості, ресурси і захист від всіх. Але окрім НАБУ і САП тут не співпрацю... не спрацювало. Тому ні, тут правоохоронці. Більше того, я можу вам сказати, що я поговорив з деякими мені, з представниками правоохоронних органів, вони кажуть, ну дивись, тут Армор, це така база даних є, тут дійсно Мін'юст, оце, це зі служби, тож це не одна структура, це співпраця декількох структур в інтересах організованого злочинного угрупування.
О, як.
Чи можна знайти, хто, коли і як забирав цю інформацію? Звісно, бо кожний заход в цю систему залишає сліди. Кожен раз фіксі, фіксується в системі, хто заходив і брав ті чи інші дані. Тому виявити не проблема, хто заходив, коли заходив. Тут головне працювати по цьому масиву даних і зрозуміти. Ну, наприклад, я не вірю, що по комусь окремому, наприклад, по Бориславу Березі, бо мені вже повідомили, що є така, такі профайли по мені, хто заходив кожен день. Такий файл був створений. Треба дивитися, в який день заходили в Мін'юст, в Армор, в інші бази. До речі, там багато чого цікавого ще є. Так от, заходили всі ці бази, І дивитися, хто в цей день заходив. А далі, ну далі слідчі дії, і або людина дає покази, або сідає за порушення закону, бо це порушення особистих даних і розповсюдження їх. Вибачте, але це злочин.
До речі, щодо причинно-наслідкових зв'язків в цьому контексті Анастасія Радіна, голова антикорупційного комітету Верховної Ради, на яку теж, до речі, є ось така папочка, таке досьє, так би мовити, сказала, що вже встановлено зв'язок, яким чином відбувалися збирання ось цих файлів, в який момент це, так би мовити, стартувало. До прикладу, коли в Енергоатом було направлено якесь звернення по тому чи іншому розслідуванню детектива НАБУ або журналіста, одразу збиралася папочка. Це відомо щодо там Енергоатому. Але чи можливо таке відбувалося і стосовно інших структур, і чи можна буде е, встановити от е, безпосередньо е, всі ті е, об'єкти, які є особливо важливими для фігурантів справи Мідас, які намагалися там прикрити свої діяння або мінімізувати вплив інших людей?
Дивіться, хочете, я вам покажу декілька прикладів. Пише людина про Firepoint. Миттєво після цього збирається на нього папочка. Або вже є папочка, тому що ця людина могла раніше писати про бронежилети, про корупцію в Офісі президента, про що щось. І тоді намагаються або його атакувати, або залякати, або використовують дискредитацію через анонімні телеграм-канали, які належать, контроль над яких належить Офісу президента. Їх так і називають ОПшні телеграм-канали, хоча деякі останнім часом почали називати їх АБшні. На честь, ні-ні, не Андрія Борисовича і навіть не Алли Борисовни, на честь невідомого Алі Баби, який підпрацьовує в Офісі президента головним завгоспом країни. Так от, в цій ситуації стає зрозуміло, що будь-хто, хто вказував на корупцію цієї злочинної групировки, будь-хто, хто вказував, що це угруповання а займається тою чи іншою справою, ставав об'єктом їх інтересів, і вони збирали по ньому інформацію, а далі працювали. Когось купували, когось залякували, по комусь працювали з використанням фабрикування справ, наприклад, Магомедрасулова закрили. По комусь вкидали абсолютно брехливу інформацію і підігрівали її через ті ж самі, говорячи голови банкові і анонімні телеграм-канали. Тому тут якраз все зрозуміло. Питання в іншому. Чи працюють зараз на нові замовлення ті ж люди, які працювали раніше для Міндіча? Бо Міндіча в країні немає. Так само немає ще декількох людей. Але ж ніхто не думає, що це злочинне угруповання припинила свою діяльність. Просто у гідри завжди виростає декілька голів. У цій гідри інші голови. Деякі в Мінобороні, деякі в Мінрегіоні, деякі в... залишились в Енергоатомі і в Мін'юсті. Ну і головне, коли я на днях дивився, кого пропонують на очільника Мін'юсту, мені стало смішно, тому що кандидатура, яку пропонують, номер один, вона ж фактично, ну, права рука Єрмака. Тому, якщо, який, до речі, теж повинен отримати на днях підозру, про що написала вже «Дзеркало тижня». Так от, е, взагалі історія дуже цікава, бо те, що ми зараз спостерігаємо, це виявлення е, мародерів під час війни, але це мародери не з російськими паспортами, хоча, може, дехто і російськими, а переважна більшість з українськими, які мародерять країну під час, коли найкращі сини і доньки віддають своє життя і здоров'я за те, щоб Україна не впала. Тож комусь виживання країни, а комусь двушечка на Москву.
Пане Бориславе, ви напередодні написали дуже цікавий пост, де стверджуєте про те, що щонайменше десять народних депутатів від «Слуги народу» хочуть скласти свої мандати і покинути провладну фракцію. В такому випадку зрозуміло, що не буде монокоаліції, треба буде шукати із ким кооперуватися для того, аби була конституційна більшість. Але я до чого? Чи можливо на всіх депутатів «Слуг народу» зараз є так само папочки для того, аби контролювати їх і контролювати ось цей вихід? Мовляв, ми не підпишемо вам дозвіл покинути фракцію у Верховній Раді, тому що ось вам таке досьє.
Дивіться, про досьє знають всі, от на депутатів знають всі. Більше того, а мені колись один депутат казав, ну тобі легко, ти ж ні в чому не замараний. Я казав, якщо б я був замараний, мені б ця влада вже зжерла з потрохами. Так, просто треба було не брати гроші, не замазуватися в корупції, і все було б добре. А, на них всіх є, на когось тиснуть. До речі, не всі брали особисто. Їх родичі приймали участь у тендерах, їх родичі записували на себе незаконне майно. Пам'ятаєте кейс з Клочко? Той самий Андрій Клочко, який став депутатом Верховної Ради завдяки Володимиру Зеленському, прийшов в Верховну Раду, очолив комітет, і миттєво його мама і сестра почали купувати нерухомість, домівки, квартири, землю, навіть автівку Тесла. Купували, не могли пояснити, звідки гроші. Бо я навіть якщо все їх майно продати, яке в них було до того, і плюс все гроші, які вони заробили, все одно не вистачало навіть на половину того, що вони купили. Так от, таких історій багато. Є кейси, і депутати тому голосують як зайчики, але зараз щось зламалося. Остання інформація – це те, що ну, нема голосів, наприклад, заголосувати за бюджет, попри тиск з боку Офісу президента.
Більше того, зараз ми спостерігаємо таку тиху забастовку. А, скоріш, маленький бунт, який переростає в потужний рух, бо депутати, наприклад, не готові голосувати по наказу з Банкової, поки не замінять Єрмака. Вони відчули, що є така можливість. І ті чотирнадцять депутатів, які хочуть вийти з «Слуги народу», скажімо так, це буде дуже цікавий кейс, тому що це запустить сто відсотків руйнацію монозброду і монокоаліції і необхідність створити нормальну цивілізовану коаліцію, яка буде не підкорятися Офісу президента, а буде керуватися інтересами держави. Ну, сподіваюсь, може тоді двушечки на Москву припиняться.